Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні 13 серпня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо умови пошуку та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Свіжопригнаний Hyundai Tucson з Німеччини, 2008 рік, 179 тисяч пробігу, повністю зроблене ТО, замінений ГРМ, масло, фільтра, колодки, все поміняно. 8450 ціна, контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу по колу, по салону. Чистий охайний салончик. Комплект з запаскою присутній, повністю новенький.
Все повністю, що.
Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації власник вже надасть.
Німеччина, ще не те, ще не відмив.
Так, свіжо пригнана Sorento з Німеччини. 11 рік, 14200 ціна, двигун 2,2 дизель, на повній комплектації, 320 пробігу, ось тут контакт присутній. Так, покажу по салону. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Так, п'ятимісна вона, є форкоп, парктроніки,
Камера, що є?
камера. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточніть.
Колеса новенькі, запаска п'ята титанова.
Honda CR-V, 11 рік, 206 тисяч пробігу, 2,2 дизель, 13850 ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Автоматична коробка передач, клімат-контроль. Свіжо пригнана лише тиждень в Україні. Форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Juke, 15 рік, 70 тисяч пробігу, 11500 ціна, 1,2 бензин, коробка механічна, контакти ось тут присутні.
Так, дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. 2008 рік, 223 тисячі пробігу, 8500 ціна, двигун 1,5 дизель, контакти ось тут присутні. Так, є мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка у нас. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Santa Fe, 2008 рік, 2,2 дизель, 9900 ціна, контакти присутні. Механічна коробка передач, клімат-контроль є, мультикермо присутнє. Це 5-7 місць. 5. 5 місць, фаркоп присутній. Ford Kuga. Так, це у нас 13 рік, модельний 14, без пробігу по Україні. Двохлітровий дизельний двигун, 13 500 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, подивимось по салону, по комплектації. Мультикермо, коробка механічна, клімат-контроль присутній, панорамний дах. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть повну інформацію. Audi Q5, 12 рік, 160 тисяч пробігу, 3-літровий бензиновий двигун в S-Line, повний привід, ціна 20 тисяч 100 доларів. Контакти присутні, торг присутній. Покажу по салону. Так, світлий шкіряний салон з електрорегулюванням, з пам'яттю сидінь бачимо, мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах, безключовий доступ. Ще непогана резина. Парктроніки є, кого цікавить,
Вона з Америки без пошкоджень.
без пошкоджень, так? Авто з Америки без пошкоджень, підказує власник. Семимісний Nissan Qashqai, 10 рік, 178 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 100% рідний пробіг і не фарбована машинка. 11 400 ціна, контакти до власника присутні.
Мультикермо, кондиціонер є. Коробка механічна, панорамний дах присутній. 7 місць. Парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте. Ford Kuga. Kuga 12 року, 184 тисячі пробігу, 2-літровий дизельний двигун, 11300 ціна. Чия машинка? Не знаєте, та? Я так розігнався. Dacia Duster. 17 рік, 1,6 газ, бензин, 226 тисяч пробігу, 10 200 ціна, контакти присутні. Так, зачинено. Кого цікаво, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Ford Kuga 15 року, 191 тисяча пробігу, Європа, 14100 ціна, 2-літровий дизельний двигун, контакти до власника ось тут присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Механічна коробка передач бачимо. Салон на тканині. Парктроніки присутні. Land Rover Freelander 2008 рік, 2,2 дизель, повний привід, автоматична коробка, 12300 ціна. Контакти ось тут присутні. Світлий шкіряний салон покажу. З електрорегулюванням, з пам'яттю, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви. Отут панорама присутня. Дуже гарна комплектація. Ви не проти, що я показав? Бо дехто свариться, не розумію, чого б тоді їдуть. <laughs> Так, бачу, є парктроніки, є фаркоп, місткий багажник. Дуже гарно все виглядає. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Свіжо пригнаний Hyundai iX35, 14 рік, 197 тисяч пробігу, повний привід, 2-літровий дизельний двигун та механіка на автоматі. 14 950 ціна, контакти ось тут присутні. Так, безключовий доступ. Комбінований салон, мультикермо, клімат-контроль, коробка автоматична, є підігріви сидінь, передні та задні. Форкоп та парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації.
Ніхто не купив.
Hyundai iX35, 13 рік, 224 тисячі пробігу, повний привід, 2-літровий дизель, 11 950 ціна. Контакти до власника присутні. Салон комбінований, шкіра тканина, мультикермо, коробка механічна, клімат-контроль присутній.
Парктроніки також є, більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Тут у нас 12 рік, 226 тисяч пробігу, без підфарбувань, 10 950 ціна, 1,5 дизель, контакти до власника присутні. Парктроніки також є, більше інформації уточнюйте. Mazda CX-5, 15 рік, 169 тисяч пробігу, 2,2 дизель, 17 200 ціна, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Чистий охайний салончик, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль. Парктроніки та фаркоп присутні, більше інформації уточнюйте. Nissan Rogue. 18 рік, 52 тисячі пробігу, 2,5 бензин, 18 тисяч ціна, контакти ось тут присутні. Автоматична коробка передач, камера. Так, у нас сидіння звичайні, так? Так от легенько покажу, щоб побачили люди. Кого цікаво, телефонуйте, власник надасть вже більш повну інформацію. Honda CR-V. 10 рік, 209 тисяч пробігу, 2,2 дизель, 13 800 ціна, є, бачу, сервісна історія. Салон комбінований, шкіра Алькантара, мультикермо, механічна коробка. Передач є підігріви сидінь. Форкоп та парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. 10 рік, 232 тисячі пробігу, 1,5 дизель, 9500 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Відкрита чудово. Так, ой. Фаркоп присутній. Більше інформації уточнюйте.